Морозна погода нарешті дала змогу у нашому місті залити каток. Улюблене місце проведення дозвілля для активних шосткинців відкрило свої двері для всіх охочих 10 лютого.
Як нас побудували майданчик цей льодовий, це було в 2008 році. Ми почали заливати цей майданчик, але спочатку ми його використовували тільки як для тренувань дітей і для тренувань хокейного клубу «Шостка». Але потім ми побачили, що люди досить підходять до нас, питають, а можна тут покататись, бо у нас якісний лід, і ми за ним доглядаємо. Люди почали питати, чи можна покататися, і ми вирішили давати людям в оренду, щоб вони каталися. Тим більше за цю оренду можна тоді сплачувати гроші людям, які готують лід, можна ці гроші перераховувати не перераховувати, а використовувати для ремонту майданчика хокейного. От, наприклад, в цьому році ми там поміняли борта, поміняли знизу дошку, яка вже прогнила. Це все нашими коштами, ми ні до кого не зверталися.
До речі, за словами пана Ігоря, зробити такий льодовий майданчик не так просто, як здається. Адже для того, аби лід був рівний, міцний та якісний, потрібно не тільки чимало коштів.
По-перше, це дуже важкий труд фізичний, то треба в більшості випадків люди працюють вночі, бо після, якщо вже лід нарощений, то вони працюють вночі, щоб підготувати до наступного дня. А коли починають заливати майданчик, то це от наразі пішло 3 доби. Це добре, що нам морози допомогли і люди за 3 доби змогли зробити майданчик. А перед Новим роком ми почали робити лід, 2 доби попрацювали, вже майже був готовий лід, і тут почалася відлига. Ми думали, подивились спочатку подивились по прогнозам, вона повинна була закінчитись через тиждень, але затягнулося, затягнулося і все зійшло на нівець. Повинні спочатку бути морози не нижче 7 градусів, тоді більш-менш земля промерзає, і потім вже на цей шар можна шар за шаром слоювати. Яка є проблема? Якщо б в нас був цей майданчик забетонірований, то це можна було б за добу зробити майданчик і було б менше витрати води. Але як там трава, то вона як губка впитує, поки там зробиш цей слой, який вже буде не пропускати цю воду вниз, це дуже багато виходить. І так.
До слова, майданчик має розмір 60 метрів у довжину і 30 у ширину. Як завжди, тут можна кататися на своїх ковзанах або на орендованих. Задоволення це недороге – 50 гривень та 100 гривень за годину відповідно.
Ми працюємо наразі по буднях з 18:30 або з 19:00, це вже залежить від того, як закінчиться тренування хокейного клубу «Шостка», і до 21 години, бо пізніше ми не можемо працювати, треба підготувати лід і встигнути до комендантської години додому. Плануємо так, в вихідні дні з 14 до 21. Треба дивитися об'яву на сторінці Фейсбуці хокейного клубу «Шостка».